Фармадол. Забудь про головний біль.
Дитяча обласна лікарня у Херсоні. Пошкоджена реанімація, кардіологічне відділення. Вибито близько 700 вікон. Рівно опівночі у новорічну ніч російські військові 7 разів вдарили ракетами по лікарні та її території, коли там перебувало 14 дітей і 38 медиків. Серед них Станіслав Бумбу, лікар-реаніматолог. Чоловік разом із колегами допоміг винести немовлят їх мамам до бомбосховища, а сам почав гасити пожежу. Станіславу 33 роки. Стати медиком хлопця надихнула мама, яка працює акушеркою в пологовому. Після школи Станіслав вступив до Запорізького медичного вишу. На інтернатуру повернувся до рідного Херсона. Став лікарем, створив родину. І з початком повномасштабної війни Станіслав навіть не думав виїжджати.
В місті залишались діти, а ми єдина лікарня, яка надавала високоспеціалізовану допомогу і не лише в місті, а й в області. Ми спасли біля 200 дітей під час окупації, лише новонароджених. Діти, які були з якимись патологіями або хірургічними якимись патологіями, які треба оперувати. Немає умов для їхнього лікування в пологових відділеннях. Вони повинні лікуватись у нас. За останні 2 місяці пройшло близько 20 дітей з пораненням. З ампутацією руки. Тиждень назад ми привезли в Охматдит дівчинку, яка втратила око.
Коли Херсон нещадно обстрілювали росіяни, Станіслав разом із колегами рятував крихіток у сховищі лікарні.
Ми в підвалі годинами сиділи з новородженими та й всіми дітьми, які в лікарні, лише почалися якісь обстріли, ми спускали їх в підвал. Бувало і по два, і по три рази за день. У нас там в підвалі для кожного відділення свій відділ був, ну, своя кімната для реанімації, там апарати ІВЛ, кювези, ну, для новороджених, реанімація старшого віку.
Та важко було не лише через обстріли міста, а й через ставлення росіян, з якими Станіслав неодноразово стикався.
Не стільки прильотів, скільки морального гніту з їхньої сторони. Вони приходили: давайте, отримуйте русський паспорт, давайте, определяйтесь, Росія тут назавжди. Але ми вірили, що Україна за нас не забула, що ЗСУ прийде.
За місяць до звільнення Херсона росіяни евакуювали дітей-сиріт до Росії. Торкнулося це рішення і пацієнтів дитячої обласної лікарні. Тоді Станіслав із завідувачкою пішли на хитрість, яка могла коштувати їм життя.
Ми просто казали, що вони нетранспортабельні. Ставили там рядом апарат ШВЛ біля там кювеза або столика. Якби вони перевірили, що там дійсно знаходиться, <laughs> нас би розстріляли.
Ми їздили через Антоновський міст на лівобережжя і забирали з Нової Каховки, з Генічеська, з Голої Пристані. Були такі моменти, коли тебе мало не до трусів роздягали, провіряли, всю машину провіряли, документи, телефон. Якщо там бачили додаток «Дія» або там ще якесь щось, то на що воно вам надо, у нас такого додатку немає. То Голу Пристань, ми заїжджали, там стояли кулемети, нас провіряли, нас давали там 15-20 хвилин, заїхали, забрали дитину і виїхали. Якщо ви не вийдете через 20 хвилин, ви залишаєтесь тут.
Цей рік для Станіслава розпочався із вибухів. Опівночі у новорічну ніч росіяни почали гатити по дитячій обласній лікарні. Здійнялася пожежа.
4 прильоти по самій будівлі, зруйновано грудне відділення повністю, частково зруйноване відділення патології, відділення неврології, по лікарні 700 вікон залишилось без вікон, попадали стекла. Ми почули вибухи і зразу почалася евакуація. Всіх дітей та персонал спустили вниз, залишились бажаючи допомогти тушити пожар. Це деморалізувало стан персоналу, багато злякались, але ми залишаємося, ми працюємо.
У якому зараз стані дитяча лікарня та як почуваються дружина та чотирирічна донька, які майже всю окупацію провели в Херсоні? Станіслав Бумбу розповість просто зараз у студії «Сніданку».
Власне, Станіслав Бумбу вже доєднався до нашої такої затишної кухні сьогодні. Це лікар незламний відчайдуха, який разом зі своїми колегами вигадував діагнози фактично немовлятам в Херсоні, щоб їх врятувати в лікарні і в цій реанімації, яка єдина працювала.
Ви як взагалі? Ви зараз у Києві повернулися з того, ну, фактично пекла, я не знаю, як ви це оцінюєте для себе. Який стан?
Ні, я працюю так в Херсоні, так і залишився, але я приїжджаю до родини раз на місяць.
Дружина і донька тут, так?
Так, дружина та донька, ми вивезли їх.
А чому не виїхали одразу? Не було вже можливості, вже запізно було дівчаток своїх, чому не?
<clears throat> Вони прийняли таке ж рішення, як і я.
Ага.
Ми вирішили, що треба залишитись. Діти в місті залишились, їх треба комусь лікувати. Пологові будинки працювали в області. А моє відділення реанімації новонароджених, воно єдине. Надавати допомогу цим дітям могли тільки реаніматологи мого відділення.
Тому я та мої завідувачка, мої лікарі, це єдині, хто могли надавати таку допомогу.
Дивіться, ви там досі працюєте, зрозуміло, і тут навіть питань немає. А ви коли побачили той контраст, коли ви приїхали сюди, виїхали з Херсону, коли Херсон звільнили, у вас в уяві, в голові, як отой світ і цей світ викарбовується, як ви його собі маркуєте?
Це спочатку, перший раз, коли ми після окупації виїхали, це як другий світ.
9 місяців ви там провели.
Це як наче за кордон десь виїхав.
Угу.
Ось. Нема ні вибухів, нема ні... Ну, перший раз, коли ми виїхали, то у вас не було ні вибухів, ні шахідів, ще нічого такого. А там кожного дня щось десь вибухає, десь щось взривається.
Угу.
То так, контраст дуже. Навіть зараз, я вчора зізванювався з колегами, тут тихо, тут світло завжди є, а там у них кожного дня, кожної години щось взривається.
От під час окупації, я так розумію, що ваша лікарня фактично жила на волонтерській допомозі. Що там зараз взагалі з медикаментами і з продовольством?
Так, всю окупацію нам допомагали волонтери. Вони допомогли нам вижити. Зараз нам допомагає і воєнна адміністрація, і волонтери також нам допомагають. На даний момент у нас як потреби нагальної в медикаментах або чому-то немає.
Стас,
Зараз у нас оце <laughs> наслідки вибухів оцих, що були 31-го, ми їх.
Да, вас обстріляли, так, в ніч з 31 на 1, там
Так, з 31 на 1 рівно в 00 почались прильоти.
як лікарня, що там зараз?
Ну, наша лікарня, вона фактично відсотків 80 без вікон.
Угу.
700 вікон, ви сказали, якщо я не помиляюся, взагалі немає.
Да, понад 700 вікон. Відділення грудного віку, відділення патології та відділення неврології частково зруйновані. Нельзя там на даний момент знаходитись.
Ми зараз бачимо ці кадри.
Немає живого місця. От ви казали, що крім того, що вас обстрілювали, і ви фактично робили операції, рятували малюків під обстрілами, вас і роздягали майже до білизни. Як з'явилася ця ідея рятувати, придумати ось таку схему, що рятувати малюків, саме приписувати їм діагнози, яких немає? Що вони...
Хто придумав, як це відбулося?
Хто придумав? Як це виникло?
Ну, дивіться, десь за місяць, може трошки більше, коли почалася ця евакуація їхня, російська, вони вивезли дом немовлят. І всі діти, котрі у нас залишились в лікарні, ми придумали, вони стало питання про їхню евакуацію. Вони їх хотіли вивезти на ліве бережжя.
Угу.
<clears throat> Ми колективно вирішили, що треба щось з цим робити, тому що ми бачили, скільки дітей постраждало, скільки під час цієї війни, і кожен українець для нас – це наш українець.
Ви лікарями зібралися, там близьким колом якимось.
Так, ми в відділенні завідувача, всі колеги вирішили, що треба щось з цим робити.
Угу.
Ми придумали, що треба обманювати русських.
Тобто ви фактично в картках медичних писали те, що воно має, правда?
Да, в деяких картках ми писали, де більше можна було, які можуть провірити, а які ні, ми нічого і не писали, просто ставили біля там кювезів, столиків новонароджених, там апарат ШВЛ. І якщо і була якась провірка, ми показували, що ось там апарат працює, що, ну, це прокатило, тому що вони не подивилися, вони не...
Угу. І вони не лікарі були, да, я так розумію?
Да.
Ні, вони не розуміють. Не розуміють.
А ви знаєте їхню долю цих дітей, яких ви врятували, по суті?
Так, так.
Їх виписали?
Вони не всіх, але деякі ще залишались у нас в лікарні.
Всіх, да?
Там були діти з патологією, вони поки що залишаються у нас. А деякі так, з мамами вже додому пішли.
Угу. От фактично, знаєш, під страхом смерті, під страхом того, що росіяни могли розстріляти, ви ж щодня йшли на життя і рятували інші життя.
Клас. Ну, і долю скоректували фактично їх.
Ну так, моє відділення – це єдине відділення, яке їздило по області та забрало дітей з пологових відділень в області, там з Нової Каховки, з Голої Пристані, з Генічеська. Так, нас провіряли, нас роздягали, дивилися, провіряли машину, що ми перевозимо, документи. Без документів навіть за територію лікарні тебе не випустять.
Стас, у вас якась така, знаєте, от спостерігаю за вами, у вас і втома, і якийсь і спокій, і такий, і сум трохи, і все отак, от якийсь коктейль емоцій абсолютно.
Спокій.
Ви зараз у цій точці, коли ще не все закінчено, але ото пекельне пекло, яке було, воно пройшло, очевидно.
Позаду.
Та я не знаю, де ви зараз себе відчуваєте, на якому світі, але от у цій точці ви про що мрієте? От особисто ви. Давайте не про перемогу, не про те, а це колективна мрія.
Я мрію про перемогу.
А після?
Ми всі це мріємо.
Я мрію, щоб моя лікарня повернулася до нормального життя, щоб можна було нормально працювати, щоб моя дитина ходила нормально в садок в себе вдома.
У себе вдома. У себе вдома. Ми вам цього бажаємо, і ваша лікарня вже легендарна абсолютно.
І дякуємо за вашу сміливість, незламність.
Та хочеться, щоб вона ще і легендарно працювала, функціонувала.
Ми функціонуємо, ми працюємо, адміністрація працює, лікарі всі залишились, хірургія працює, реанімація працює, приймальне відділення працює. Ми залишаємося працювати. Ті, кого ми могли евакуювати від обстрілів, відправили на Миколаїв, а в місті залишаються діти, тому ми працюємо.
От, можливо, колись там, вже після перемоги, ну, незадовго після, я думаю, що будуть не тільки, да, приймальні відділення і ще щось, а буде, можливо, маленький музей, <laughs> хто зна. Тому що, ну, правда, серйозно, це та історія, яка пишеться просто зараз, і це от те, що ви зараз творите.
Фактично.
Всі лікарі, які там залишились, це герої. Всі.
І ви знаєте, я абсолютно з цим погоджуюся, і погоджуються наші глядачі, які просто пробрала ця історія до мурах. Ось Єлена Черевко пише, що дякуємо лікарю за сміливість та відданість своїй країні та професії. І я знаю, що ви декілька днів ще будете в Києві, так, і потім повертаєтесь знову до Херсону.
Так.
Тому передавайте наші вітання усім вашим колегам і велику дяку.
Дякую.
Дякую вам.
Так, спасибі вам величезне. Всім лікарям, які там працюють, велике вітання.
Станіслав Бумбу був у нас в студії.
Спасибі вам. Спасибі, що знайшли час вам. Спасибі.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.